Всім величезний, величезний привіт, Аврора. Вітаю самих найкращих глядачів мого каналу. Дивіться, яке щастя. Це коли всі вдома. Ось така ключниця, хатинка і авокадки. Ціна такої ключниці зараз сімдесят чотири гривні. Ну, вмощуйтесь позручніше, запрошую всіх на перегляд товарів у Аврора. Так, ще в наявності ось така теж ключниця є. Це мапа нашої України. Теж дуже оригінально дивиться. Чудово. Теж така сама ціна. Дивіться, мою увагу привернув ось цей ведмедик, іграшка м'яка. В таких традиційних кольорах Україна. Тут і соняшники, і калина. Цікавенький теж такий. Ціна його зараз сто дев'яносто дев'ять гривень, був двісті сорок дев'ять гривень. Взагалі Аврора зараз привезла дуже-дуже велику кількість різноманітних іграшок. Ну, це, мабуть, треба окреме відео зняти. Але ця собака взагалі така кумедна. шістдесят чотири ось такий осьминіг чи восьминіг, що це таке, не знаю. Ось такі намети дитячі з'явились у Аврорі з чохлом. двісті сорок дев'ять гривень коштує цей намет. Ну і дуже багато товарів для принцес. Ось така чарівна паличка на батарейках, яка мигає, блистить і е, якісь звуки, мабуть, да, звуки. З'явились ось такі великі гелі для душу, номінал цілий літр і з різними ароматами. І, до речі, всі пляшки йдуть а, з дозаторами, це досить-досить зручно. Є звичайні гелі для душі і для душу, і є ось такі ще кремові білі. Зараз знаємо ціну. сорок чотири гривні, це дуже хороша ціна на такий величезний гель для душу. Ще одна новинка, ось такі гелі для душу, кремові. А, тут у нас а, полуниця кавун, бачу, це як і не пітахая, авокадо, чи як воно там називається, ось авокадо і ківі. Ціна теж сорок чотири гривні. Номінал, здається, чотириста, ой, навіть чотириста тридцять, чотириста тридцять мілілітрів. Економна запаска, шампунь Natural, дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. Так, пройдемося по хімії Гала порошок для ручного прання тридцять чотири гривні триста грам. Бачу тут Аріель капсули, десять штук упаковці сто дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Аріель Аква Пудра два і сім кілограми двісті сімдесят дев'ять гривень. А ось Гала трішки дешевше, кіло вісімсот, сто шістдесят дев'ять гривень.
Так, тут у нас капсули Wash and Free, одинадцять капсул, чотири в одному, сто двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free у пляшці п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. А ось запаску можна придбати за двадцять сім гривень. Wash and Free теж півлітри. Ось цей засіб для унітазів сімсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття а, посуду дитячого. Ось дивіться, ось такий безсульфатний, безпарфумерний, без запаху, французький. шістдесят дев'ять гривень зараз в акції. Номінал, здається, сімсот п'ятдесят, да, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, це хороша така а, штука. Мабуть, можна користуватися не тільки для дитячого, а й для, взагалі для миття посуду використовувати цю штучку. З першого місяця народження дитини написано. Так, тут у нас шкребки різні, по двадцять чотири, по дев'ятнадцять гривень. У упаковці йдуть по три штуки всі. А, набір губок для чищення, в упаковці дві штуки, дев'ятнадцять гривень. А, як я кажу, а, стильні губки в чорному кольорі. <laughs> А, п'ять штук у упаковці, зараз по двадцять дві гривні. З'явились ось такі щітки дерев'яні для чищення по двадцять чотири гривні. І ось такі з ручкою по чотирнадцять гривень. Ось ці трошки дорожчі, але бачу, їх розібрали по дев'ятнадцять гривень. Ручки з ручкою сорок чотири гривні. Так, а ось ці мають бути трішки дешевші. Зараз знаємо ціну. Проб'ємо, якщо проб'ється ціна, двадцять дев'ять гривень. Щітка велика для прибирання, господарська, двадцять дев'ять гривень. Минулий раз були маленькі футляри, а цього разу привезли, дивіться, трошки більші футляри сірого та білого кольору. Ціна сорок дев'ять гривень. Мильниці на липучках різних кольорів чотирнадцять гривень. Так, а ось такі трошки стильні, теж на липучках, зараз знаємо ціну. Я навіть знайшов, дивіться, бірюзову. Зараз проскануємо, скільки коштують. Так, ціна таких мильниць тридцять дев'ять гривень. Ну да. Зараз дуже хороша знижка на оцю пляшку, яка мені теж дуже подобається. Вона йде з замком. Я минулий ра-, минулий раз теж її показував, дивився. Зараз на сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Приємний на дотик матеріал з ручкою, з хлястиком. Так, давайте подивимось. Ну, зрозуміло, резина. Там всередині навіть є а, ось таке ситочко. Якщо ви сюди навіть на, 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 <laughs> набухаєте.
<laughs> На, накидаєте фруктів, <laughs> вони не будуть вам забивати дирку, не будуть е, закривати фрукти, тому що там ситечко внизу, тут зверху. Набухаєте. Боже, боже, хтось подумає, капець. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. І зараз ще поставили знижку ось на ці, теж хороша ціна. Дивіться, яка класна теж бутилка. Чудова, гарна, дуже красива. І, до речі, це теж новинка. Написали сімдесят сім гривень. Зараз перевіримо. Якщо дійсно сімдесят сім гривень. Друзі, дивіться, дійсно сімдесят сім гривень — це хороша ціна на оцю таку пляшку для напоїв. Угу. Теж красиво буде стильно дивитися в руці.
Пропозицію від Аврори.
А от я пляшку, напевно, візьму. Пляшку, мабуть, я візьму. Чи не брати? Та ладно. Якщо щось, я, якщо я захочу пити, я купляю таку пляшку чаю і п'ю. Так, ось ці пляшки, бачу, теж новинка. Минулий раз їх не було. дев'яносто дев'ять гривень. Ой, клас. Чик, відкрив і все. Ну, хоча, знаєте, фейшн. Цікаво, чи не пропускає вона воду. Можна взяти, попробувати. Якщо пропускає воду, то ж є гарантія, ж можна здати з чеком. А якщо воду не пропускає, то можна залишити ж, якщо якість буде хороша. Оце теж класно бірюзово. Але це мені більше сподобалось. Так, давайте дивимось далі, що тут ще навезли. Е, так, шкода, що тільки один колір. Ось бачите, ось цих диспенсерів для мила. сто двадцять дев'ять гривень. Якщо би ще привезли якісь. Ось так вони дивляться без цього пакета. Ціну знижено на ось ці ємності для сипучих. Зараз вони по сімдесят сім гривень. Привезли салатники. Дивіться, я думав, що це кераміка, а насправді це а, пластик. От бачите, до чого техніка дійшла, що як можна а, замінити. сорок дев'ять гривень зараз в акції, а був п'ятдесят п'ять. Це теж новинка, а бачу, все порозбирали. Були, мабуть, різні. По дев'ятнадцять гривень зараз така хлібниця, можна сказати, або кошик, була двадцять чотири, зараз по дев'ятнадцять. Знову привезли чорні. Я чорну здав, бо я хоч, я не хочу чорну, я хочу світлу сіру або біжеву. Ну, яку-небудь з таких світлих тонів не хочу я чорну, тому я здав оцю таку шістдесят чотири гривні. Буду чекати, поки з'явиться світла. Дивіться, яка новинка з'явилась в Аврорі. Набір ось таких а, чашок пластикових з такою, з таким тубусом, чи як, з таким контейнером, щоб не розкидалась, не розпадалась а, по сумці. Набір чашок чотири штуки. З гле... А, це глечик! А я думав, це тубус такий, п'ятдесят дев'ять гривень. Цікава така ж новинка, бачите? М, недаремно зайшов. Ну, клас, бачите, як, яка цікава новинка. Добре.
Тут для малечі щось, ой, привезли, зараз випаде. Така стильна пляшка, дивіться, в подорож. А, бачите, можна на-, як вішати, а, через плече, а, дівчатам і пити свої улюблені, а, напої. Цікава теж така стильна модна пляшка, є в різних кольорах. сто двадцять дев'ять гривень коштує ця пляшка, я вам скажу, це недорого. І, до речі, бачите, там є наклейки, ось всередині, бачите, є наклейки, і оцю пляшку можна понаклеювати, а, ці наклейки на свою пляшку. І будете стильно-стильно виглядати літом. Я витягнув її з пакету, щоб ви краще розгляділи. Також є замок, прорезинова, щоб не виливалась, навіть є трубочка. А, чудово. Ну і ось такі класні наклейки, щоб була стильна пляшка. Знов повторююсь. Ну, мені сподобалось. Будьте гарні, стильні та красиві. А я ще знайшов ось таку новинку, така от, дивіться, миска на присосці. Це така миска для малечі, якщо вона їсть, а щоб ненароком дитина не скинула <laughs> миску а, а, з цього, зі столу, коли мама годує свою дитину. п'ятдесят п'ять гривень, якщо вірити ціннику, коштує ось ця миска. Мабуть, не засканує там поганий штрих-код. Ви уявляєте, як придумали вже, до чого придумали? Резинова мисочка така. Ціна сімдесят чотири гривні, така от коштує миска для годування малечі. Ціну бачу знижено на контейнери для зберігання. Було сто двадцять дев'ять, зараз сто дев'ятнадцять гривень. З'явились нові підставки під чашку дерев'яні. Ну, дерев'яні взагалі я обожнюю. Все дерев'яне, з такими кицями. Так, ціна таких підставок під чашку чотирнадцять гривень. Тут у нас ножі з'явились овочистки по чотирнадцять гривень. Так, ось такі а, трошки більші по дев'ятнадцять гривень. І ось такі повністю залізні по тридцять чотири гривні. Паперові рушники зараз в акції двадцять три гривні за упаковку в упаковці сто шістдесят, якщо не помиляюсь, тоді ще були, да? Да, сто шістдесят штук в упаковці. Так, а ось чайники з бамбуковими кришками розібрали одразу, а ємності ось такі залишились з бамбуковою кришкою і з бамбуковою ложкою. двісті сорок дев'ять гривень на шістсот мілілітрів. Про це говорити вам не потрібно. двісті сорок дев'ять гривень зараз він, його ціна, і сто сорок дев'ять такий заварник. Чайники, дивіться, який гарний насичений темний колір. триста сорок дев'ять електричні чайники Лібертон триста дев'яносто дев'ять і ось ці звичайні триста сорок дев'ять.
Набір шести келихів, склянок, да, тут шість, да, шість штучок, сто шістдесят дев'ять. А набір стопок із шести штучок дев'яносто дев'ять гривень. Зараз а, сонечко світить, тому, мабуть, комусь може пригодяться, бо стануть у нагоді окуляри. В Аврорі бачу недорогі ціни на окуляри. І чоловічі, і жіночі, і навіть дитячі. Тут я бачу, з'явились нові кепки чоловічі по дев'яносто дев'ять і по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі з сіткою йдуть. Чудові, дивіться, які пляжні кепки для дівчат по сто сорок дев'ять, якщо вірити ціннику. А зараз ми проскануємо, скільки такі кепки є в чорному кольорі і ось такі в білому. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, ну і, звичайно ж, пляжні. Куди без пляжних? сорок чотири гривні. Та ну. Босоніжки жіночі. сто дев'ятнадцять гривень. Якщо вірити ціннику, правда сто дев'ятнадцять? Ви знаєте, тут такі деколи цінники, що не віриться, що вони сто дев'ятнадцять гривень. Давайте проскануємо. Дійсно, сто дев'ятнадцять гривень ось такі. Ну, в'єтнамки точно п'ятдесят п'ять, якщо босоніжки, то в'єтнамки точно п'ятдесят п'ять, сорок чотири і чоловічі сорок чотири. Дивіться, які модняві крокси. сто шістдесят дев'ять гривень такі модняві крокси, якщо вірити ціннику, бо немає етикетки. Так, ось такі літні. сто шістдесят дев'ять теж. Так, і чоловічі. Це справжні чоловічі, точно, дивіться, які. Так, дев'яносто дев'ять гривень. І такі теж шльопанці чоловічі сто дев'ять гривень. Так, щось давно в Аврорі не було рушників нових. Не бачу кольорової гами. Так все як було, так і є. Розбирають, розбирають, а нового нічого не завозять. Із сумок, із клатчів ось такі новинки. Червоні. Бачу тільки в червоному кольорі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень.
На ланцюжку золотому. Ну, такий чисто літній варіант. Так, гаманців не бачу, щоб теж були новинки. В принципі, оці були, теж я показував у відео. Молодіжні, теж в різних кольорах. Різні кольори. Ось це, бачу, мабуть, новинка. Таких не було. Ось в такому жовтому кольорі. Зараз відкрию, покажу, як вони всередині виглядають. І оливка. Давайте відкриємо жовтий. Ціна таких гаманців, зараз я просканую. сто сорок дев'ять гривень. Дуже акуратний. Тут на гроші, на купюри. І ось тут замочок на копійочки. Так, тут у нас є торбочки, з якими ходити до магазину за продуктами по двадцять чотири гривні. Знаєте, надовго вистачить. Щоб не купувати вам постійно пакети, візьміть, купіть краще ось такі торбинки, а, дійсно. І щоб вам не ходити, не купувати постійно ті пакети, не тратити гроші, краще візьміть ось ці пак-, е, торбиночки, двадцять чотири гривні. По сто дев'ятнадцять гривень пляжні сумки фламінго і трішки менше вісімдесят вісім. А ось для парасолі, подивіться, чотирнадцять гривень, це дуже хороша ціна. Я знаю, що в іншому магазині, <laughs> не буду казати в якому, декілька разів ціна вища. Так, дорослий пл-, плащ від дощу сорок чотири гривні, а дивіться, які цікаві плащі для дітей по тридцять дев'ять гривень з різними класними візерунками. Так, рюкзаки двісті сорок дев'ять. Так, самі звичайні терки по тридцять дев'ять гривень. Набір. Тут, здається, дев'ять, а? Да, дев'ять штук. Набір серветок кухонних, мікрофібра, дев'ять штук, дев'яносто дев'ять гривень.
Хочеш якнайскоріше дізнаватися про всі новинки, акції та знижки в Аврорі?
Ой, як кричить, дивіться, які класні банки. Прозорі з кришкою, ось такі сто сорок дев'ять гривень.
Підписуйся на нас.
Класні.
Щодня публікуємо на сторінці щось цікаве, корисне необхідне для смачного шопінгу.
Для сипучих. Оці по дев'яносто дев'ять гривень люмінарк.
А ще
Теж для сипучих по дев'яносто дев'ять гривень з синьою кришкою.
товарів. Не втрачай можливість. Пиши у пошуку Інстаграм аврора крапка мультимаркет.
І ось ці великі теж по дев'яносто дев'ять гривень. Літрові. Дуже гарні дерев'яні ваги, стильні такі, тільки я їх неправильно взяв. Ось так вони. На батарейках. Прорезинові ніжки. Хороші. Максимум п'ять кілограмів. Ну, для дома на господарстві.
Так, привезли нові салатники, ось такі білі по сто дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів і ось такі по сто двадцять дев'ять, двадцять чотири сантиметри. Нові вази в Аврорі. Ось так вони, ось така форма. сто тридцять дев'ять гривень ціна цієї, цих ваз. Скляні глечики вісімдесят вісім гривень на літр. А ще в Аврорі ви можете отримати знижку мінус тридцять відсотків на обрані світильники, лампи та нічники від ціни. А ну що ж, я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього нам найкращого вам. До зустрічі, зустрінемось в наступному відео.